Вітаю, друзі, і знову до теракта в Підмосков'ї, в Крокусі. Затримані таджики-терористи почали давати покази і розповідають, що їм пообіцяли через Телеграм по 500 000 рублів за те, що вони будуть вбивати, вказали місце, де взяти зброю, вказали, де вбивати, все. Думаю, це все чос. Але можливий такий варіант. Вказують вони на цю схему, це схема так званих кол-центрів. Так працюють кол-центри, заряджаючи на афери, заряджаючи на якісь дії людей. В даному випадку таджики кажуть, що людина, яка з ними зв'язалась, представилась помічником проповідника, якого вони слухали, мусульманського. Чи можливий такий варіант? Можливий. А хто міг цим варіантом скористатися? Та хто завгодно. ФСБ, ГРУ, Міноборони Російської Федерації, ГУР наш, СБУ, ЦРУ, Моссад, Мі-6, Хамас, Хуяс, хто завгодно спецслужб чи відповідних організацій. Тому говорити там про чийсь слід чекаємо. Чекаємо, кого таки призначить винним Володимир Путін. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!